Що таке карма? Карма – це причинно-наслідкові зв'язки. Це те, що ви зробили раніше і зараз отримали те, що вас не влаштовує в своєму житті. І щоб змінити на краще вашу реальність, потрібно спочатку посіяти насіння добра та любові. Багато людей і багато тварин зараз дуже-дуже хочуть, щоб ви їм допомогли, тому що в такий час нелегкий для нас наші душі отримують нові випробування. І якщо ви сієте допомогу людям та любов до інших, ви в подальшому отримуєте подарунки від Всесвіту, бо те, що ми засіваємо, ті плоди ми можемо і пожинати. Всім добра та любові!